Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Українські Збройні сили крилатими ракетами знищили корабль Чорноморського флоту Російської Федерації «Новочеркаськ». Це великий десантний корабель, який використовується як для перевезення бойових вантажів, так і для допомоги у висадці десанту на територіях, які можуть бути захоплені російською армією. І його знищення у районі порту Феодосія можна порівняти із знищенням крейсеру «Москва», з якого взагалі почався занепад Чорноморського флоту. Зменшення можливостей Чорноморського флоту Російської Федерації – один з важливих підсумків дві тисячі двадцять третього року. Якщо на початку року вважалося, що без згоди Росії не можна здійснювати так звану зернову угоду, яку Росія і Україна підписали із посередниками для перевезення українського збіжжя з портів на Чорному морі, зараз стає очевидним, що вплив Росії на Чорноморський басейн стає все більш обмеженим. І якщо донедавна ми говорили про те, що росіянам доводиться перебазовувати кораблі Чорноморського флоту, які знаходилися у бухті Севастополя, до більш безпечного Новоросійська, де, втім, ніякої реальної бухти ніколи не існувало, зараз стає очевидним, що і у Феодосії, яка, звичайно ж, ніколи не була головним портом для російських бандитів, кораблям Чорноморського флоту стає все більш небезпечно. Окрім того, ситуація із Новочеркаськом нагадує, що якби українські збройні сили мали можливості бити крилатими ракетами по воєнних об'єктах на так званій суверенній території Росії, війна закінчилася б набагато раніше. І президенту Російської Федерації Володимиру Путіну довелося б замислитися над тим, як швидко його агресивна країна може відновити свій потенціал. Адже на прикладі Чорноморського флоту ми бачимо, що якщо знищується той чи інший корабль агресорів, відновити можливості Чорноморського флоту є абсолютно неможливо. І не тільки тому, що Босфор закритий для проходу військових кораблів, і росіяни можуть використовувати для поповнення свого флоту хіба що невеличкі крейсери, які вони переправляють без проходу через проток. А й тому, що для ремонту великих кораблів у росіян зараз обмежені можливості. У Криму, як ми всі з вами добре знаємо, Судоремонтні заводи не можуть забезпечити безпеки кораблів Чорноморського флоту Російської Федерації, бо і там в ці кораблі може влучити ракета і немає ніякого корабля. Але побудувати новий корабль для Російської Федерації із всіма її розмовами про міць власного військово-промислового комплексу – це теж нелегке завдання. І до того ж завдання, яке так чи інакше буде виконуватися роками. І тому хочеться ще раз запитати, чому ми проводимо таку шизофренічну війну. З точки зору російського конституційного права, Крим – це така ж сама територія Російської Федерації, як, скажімо, Новоросійськ. Так записано у Конституції Росії. І росіяни абсолютно чітко говорять, що Севастополь чи Феодосія такі самі російські міста, як Новоросійськ чи Анапа. Тоді виникає досить просте питання. Чому союзники дозволяють українцям бити своїми ракетами по портах Крима, але це неможливо, коли мова йде, скажімо, про порти на території самої Російської Федерації? Чому ракетами можна знищувати військові аеродроми ворога на окупованих українських територіях, але не можна бити по аеродромах на території самої Російської Федерації? На Заході весь час кажуть, що побоюються ескалації з боку Росії, якщо західною зброєю будуть бити по російській території. Але з точки зору росіян, західна зброя і так дістає їхні об'єкти і їхніх військовослужбовців на російській території. Повторюю, той, хто на Заході у це не вірить, може просто прочитати книжечку під назвою «Конституція Російської Федерації». Тому у такій війні, як війна проти Росії, не можна бути наполовину вагітним. Або потрібно заборонити українцям діставати цілі на всій цій території, яку Росія вважає своєю, де діє російське конституційне право, і тоді абсолютно неможливими є удари по Севастополю, по Феодосії, по інших українських містах, окупованих ворогом. Або ми маємо погодитися, що це війна України з Росією, і що задачею українських збройних сил має знищити якнайбільше об'єктів Російської Федерації на території самої Росії, на тій території, звідки йде загроза українському суверенітету і українським громадянам, що кожного дня очікують нової атаки ворога. Атаки, до речі, на суверенну територію України. Адже росіяни якось не дуже думають, на якій території вибухають їхні ракети і безпілотники, чи не так?
Таким чином, треба усвідомити, що якщо західні союзники дозволяють українським збройним силам бити по Феодосії, вони не мають тоді мати жодних заперечень щодо удару по Новоросійську. Але в будь-якому разі, навіть і в умовах цих обмежень, які я вважаю, як я вже говорив, абсолютно шизофренічними, ми бачимо, як занепадають можливості Чорноморського флоту Російської Федерації, як виникають шанси транспортування вантажів без того, щоб домовлятися із Росією про гарантії їхнього перевезення. Як все менше і менше у росіян можливостей контролювати Чорне море, як вони змушені створювати військову базу на території окупованої фактично ними Абхазії, щоб якимсь чином змінити ситуацію із своїм Чорноморським флотом після того, як він був змушений піти з Севастополя. І це те, про що я весь час кажу, коли ми розглядаємо з вами варіанти закінчення російсько-української війни. Точно так, як Чорне море звільнюється без якогось, без якоїсь російської згоди від впливу росіян, точно так ми можемо говорити, що і війна Росії проти України може бути закінчена без згоди на те політичного керівництва Російської Федерації. Для того, щоб так відбулося, принаймні у майбутньому, потрібна найголовніше – політична воля цивілізованого світу, його готовність підтримати нас і ризикувати заради такої підтримки і миру у Європі. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Перемоги і миру вам. Хай щастить!